Батьківщина йде на вибори до об'єднаних територіальних громад, які відбудуться 30 квітня з метою захистити Україну. На цьому наголосила лідер Всеукраїнського об'єднання Юлія Тимошенко під час чергового з'їзду партії. Батьківщинівці відстоюватимуть права маленьких громад та запобігатимуть їхньому знищенню, не дадуть розкрадати і сільськогосподарські землі.
В самих ринкових економіках, в самих розвинутих країнах землю сільськогосподарську скуповують останні 10 років назад в державу. Нам треба її ні в якому випадку не упустити. Політика одна. 2,5 мільйона фермерських господарств замість 40 тисяч, які є сьогодні, як в Польщі. Вот наша стратегія. І кожне село, маленьке, середнє, велике, має право на розвиток, на своє самостійне життя, на свою особисту лінію розвитку.
Народний депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль переконаний, що лише місцеві справжні патріоти своєї землі гідні керувати громадами.
Саме головне – не допустити до влади тих, які сьогодні грабують селян. Це ті латифундісти, які сьогодні намагаються купити селян, зробити вибори, очолити громаду і знову потім знищувати село і забирати саме головне, саме головну цінність – це землю у селян. Тому наше завдання сьогодні – захистити селян і привести до влади порядних людей, які будуть працювати на громаду і на своїх односельчан. Це саме головна мета.
У нас є люди достойні, все. І як було сьогодні сказано на з'їзді нашим лідером Юлією Володимирівною, що нам потрібно бути егоїстами у відстоюванні питань національних питань, державних питань. Також наші кандидати будуть егоїстами, тобто вони будуть відстоювати інтереси своїх громад.
Батьківщина веде боротьбу за Україну на кількох фронтах, зазначила Юлія Тимошенко. За її словами, основне завдання «Батьківщини» – боротьба з корупцією, бездарним управлінням та маріонетками, які зараз при владі. Країна стане успішною тільки тоді, коли нею керуватимуть люди, які щиро люблять Україну, а не ставлять за мету власне збагачення.
Ми з вами побудуємо найсправедливішу в світі систему розподілу валового внутрішнього продукту. Тому що ми з вами побудуємо систему фінансів, кредитування таку, яка здатна буде підняти нашу економіку. Тому що у нас є з вами завдання зробити так, щоб головним інвестором країни стали не транснаціональні корпорації і не окремі прізвища, а щоб інвестором власної країни стала кожна людина, яка здатна в своїй країні купити все, що вироблено руками українців, розумом і інтелектом.
У Чернігівській області керівників та депутатів новостворених громад обиратимуть 30 квітня в Комарівській, Менській та Козелецькій громадах.